Нарешті настав час зробити прибирання та розхламлення в ванній кімнаті. Ситуацію я трохи запустила, тому зараз буду все виправляти. Халати, рушники та килимок одразу відношу на прання. Прибираю все з рукомийника та наводжу порядок у шафі під ним. І одразу мию всі склянки та підставки. Перед тим, як все начищати, відкриваю посилку від Розетки, бо тут мені приїхала необхідна побутова хімія. До речі, зараз діють знижки до мінус 60% на Розетка до 19-річчя. В окремий пакет викидаю всі пусті та прострочені банки. Протираю від пилу всі продукти та скляні полички. Роблю те саме в душовій кабіні, після чого починаю її мити. Особливо ретельно вимиваю всі скляні поверхні. Люблю, коли моя душова кабіна чиста до блиску. Розкладаю весь догляд на свої місця та ретельно мию велике дзеркало. Після чого приводжу до ладу та начищаю свій рукомийник. Ставлю всі баночки на свої місця та не забуваю поповнювати запаси ватних дисків та рідкого мила. Протираю весь пил, який залишився, та переходжу до миття унітазу та біде. До речі, цей засіб знайшла саме на Розетці. Швиденько все домиваю, розставляю речі на свої місця та переходжу до завершувального етапу. А саме до миття підлоги у ванній кімнаті. І вже на чисту підлогу стелю свіжий килимок та наношу аромат для текстилю. І за нашою традицією закріпляю прибирання свіжим букетиком квітів. Тепер все чисте та блискуче.